Усім доброго дня, вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. У нас з'явилася нова позиція. Це ось такі фонарі задні. В них тут є поворотник, бігаючий, гарно виглядає. А стопи два штуки зверху, знизу. Габарити і е, ну, як задній хід, типу. Да, можна запитати так. Ну, тут по центру світи. Е, ось так він виглядає з, в кожуху в штатному. Га- Гарненький такий. Е, трактор виглядає гарніше з ним. Хто бажає придбати, вони в нас є. До речі, під нього ви можете також замовити ось такого плану кронштейни. Назад. Одразу закрутили на штатне місце, воно не збирається кожухи там з різних частин. І ззаду ось можете увімкнути собі м, додаткове світло поставити. Дуже зручно. Можна взяти кронштейни і можете взяти до них ось такі фари. Е, пара таких фар, дві фари назад буде коштувати дві тисячі гривень. Тобто як по тисячі одна, але вони продаються тільки парою. Ось так. Тому, хто бажає придбати такі фари, кронштейни, окремо кронштейни теж можна, можна разом все. Е, можете звертатися по номеру телефону під відео. Е, всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.